Найбільший ворожий штурм на Сіверському напрямку за останній час. Понад двадцять одиниць ворожої техніки та й сотню російських піхотинців. Наші захисники згадують, як відбивали штурм, як горіло все і як застосовували всі засоби, щоби зупинити ворога.
Наступ зупиняли луганські прикордонники, десята гірсько-штурмова та п'ятдесят четверта механізована бригади. З бійцями, які відкинули агресора, мала можливість поспілкуватися наша кореспондентка Софія Чолас.
Курява на дорозі, а потім дим від влучання у техніку. Вогонь – те, що найчастіше чую від бійців, які згадують про цей штурм.
Була інформація попередня, щоб всі були, звісно, наготові, в увазі, що можливий наступ, можливий механізований наступ.
Він для мене почався з того, що десь приблизно до обіду була тишина, ні ворожі, ні дрони не літали, в принципі, так, ні артилерія не працювала. Потім в один момент почали дуже активно працювати їхні F P V-дрони, дрони зі скидами, почали закидувати всі позиції і почали дуже активно працювати гради. Десь хвилин п'ятнадцять працювали без перестанку.
Понад двадцять одиниць ворожої техніки та сотня російських піхотинців на ній. Те, що побачили у камери дрона пілоти на цьому напрямку.
Ми спостерігали штурм, тобто здалеку побачили, що рухається велика колона техніки, прямо суне через поля в нашому напрямку.
Їхали два танка і ззаді два бе-, дві бехи з піхотою. Я зразу по першому танку, щоб зупинити колону, відкрив вогонь, запустив ракету. Було попадання, але танк був тільки пошкоджений.
Перший танк в колоні. Цю ціль взяли одразу декілька розрахунків протитанкістів з різних бригад. Пілоти дронів очікували.
Тобто і сто дев'ятий батальйон, і десята штурмова, і п'ятдесят четверка, ну, всі дуже гарно, швидко відпрацювали. От, у нас по центру рухалось, здається, тринадцять одиниць техніки. Ну, попереду борзо йшов танк з хорошим ребом, підлетіти було не, ну, неможливо фактично до цього танка. Артилерія, протитанкісти, ну, почали розбирати максимально, ну, щоб зупинити їхнє просування.
Я намагався злапати танка і так дивився на нього, дивився, все, я вже його взяв в ціль, вже його ввів, і він побачив, і він кинув обманки, дими. І після цього він пропав у мене з радару, тобто я його втратив. І дивлюся, ззаді нього їхала Б М П. І я думаю, о, і вона мені так світилася яскраво, чудово. Після цього зробив постріл, та й все, вона вже більше нікуди не їхала. Потім взаємодія далі пішла з великим.
На момент нашої розмови Соловей все ще на позиціях тих, з яких декілька днів тому вражав російську техніку.
По ліву сторону знов шість одиниць техніки наїжджала.
Каже, той постріл була його перша підбита ціль з «Джавеліна».
Наші очі в небі працюють дуже добре. Там перший стояв танк, по ньому прильот, удар, потім стояла Б М П, прильот, удар, потім стояла ще щось, якась мотолига чи М П Л Б теж, прильот, удар, все. У нас зразу третя одиниця згоріла, четверта моя теж вже стоїть, і піхота в розсип. І все, і почали зразу піхоту там не класти.
Потім оператор, помічник мій перезарядив ракету. Я зробив другий постріл, ракета, на жаль, впала.
Він знову перезарядив, я зробив третій постріл, і вже цей танк, що їхав перший, він або поїхав наперед в посадку, або розвернувся і втік. І за ним був ще один танк, я по цьому другому танку зробив постріл, впав, танк загорівся, колона зупинилася, їх добили F P V дронами, допомогли піхоті наші, вони до наших позицій не доїхали.
Ми як один організм всі. І коли пішов штурм і наступ, я думаю, йомо, звідки ті ракети взялися, як почали всі зі всіх стволів лупити по них. <laughs> Воно все просто горіло.
Прикордонник каже, таке відчуття, що в ту мить не відпрацювала лише наша авіація. Усі стволи, важка техніка, пілоти рушили на відбиття.
Трепетно, це, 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 знаєте, це коли, типу, і страх трохи, ну, в плані, всі ж бояться, що от їде. А з іншого боку, такого давно не було, і такий капець двіжуха, от ща, ща буде робота, типу, от підвезли нарешті.
Чітка координація, злагодженість та готовність – те, що допомогло зупинити противника. Нині ворог не припиняє спроби йти на штурм на Сіверському напрямку. Зустріти їх так само наші бійці готові. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Ну а зараз маємо почути звернення президента України Володимира Зеленського за підсумками тисяча першого дня повномасштабного вторгнення.